Близько тридцяти виноробів з усіх куточків України презентували вина власного виробництва. Серед них і Тарас. Хлопець приїхав зі Львова.
До мене колись в гості прийшов е, друг е, старший, він приніс своє вино. І мені дуже сподобалось. Я собі подумав, що мені теж треба почати робити вино. Я купляю виноград в Закарпатті, його приводжу до, привожу до Львова і у Львові в себе переробляю і роблю вино. Там коркую, сюди приїхав на фестиваль.
Київ, Херсон, Запоріжжя. Незважаючи на мінливу погоду, у день закриття «Сакура Вайну» туристів з різних міст України та й за кордону не бракувало.
С Минска приехали. Очень нравится, хорошо, погода сегодня как раз.
Приїхали з Києва. Враження, ну, нам подобається.
Я приехала из Запорожья. Очень приятная, хорошая атмосфера, теплая.
Я за такі фестивалі, тому що хоч якийсь розвиток іде в туризм, приносяться гроші в місто.
Та не дуже. Нема такого, напевно, масштабу, як планувалося.
Однак самі ужгородці почали обурюватися. За вхід на фестиваль потрібно заплатити. Вартість складала тридцять гривень.
Зробили по домовленості, це був платний вхід, була така зона, можливо, декому трошки не сподобалась загорожа, так, але можна подивитися навіть, наскільки уютніше стало внутрі. Але так, дійсно, на рахунок входу великий негатив отримали.
Невдоволення містян були почуті і в останній день фестивалю плату за вхід відмінили. Організатори обіцяють врахувати усі цьогорічні недоліки і вже наступного року дивувати ужгородців та гостей міста новими креативними підходами. Аби краще дізнатись, у яких умовах проживають підопічні Ясінянського будинку для престарілих, присутнім продемонстрували фільм про цей заклад. Член словацького ротарі-клубу пан Францішек переглянув його вже вдруге.
Iný režim, ale táto sociálna...
Чоловік не стримує сліз.
Ja do Jasini chodím ako veľmi často a e, môžem povedať, že u nás na Slovensku tento film vzbudil také emócie, že keď sme ho premietali, ľudia už nechceli jesť.
Я був у Ясінях і відвідав цей центр. Побачене надзвичайно вразило мене. Коли цей фільм представили на благодійному вечорі у Словаччині, зал був переповнений емоціями. У людей навіть апетит пропав.
До акції долучилися ротарійці з багатьох країн. Спільними зусиллями вдалося зібрати близько ста тридцяти тисяч доларів. Однак для реконструкції та капітального ремонту не вистачає ще двадцяти тисяч.
Залишається глобальна проблема – це елементарні речі. Це вода, це каналізація, це водопостачання, це тепло.
Тому три роки назад ми зініціювали збір коштів для того, щоб оці от необхідні речі відновити, зробити, побудувати.
Для усіх присутніх на заході єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії провів невелику екскурсію по резиденції та наголосив на потребі допомагати тим, хто цього потребує.
Я думаю, що це є дуже важливо бачити цю потребу, бачити тих людей, ну і стати для них близькими. Вже є вікна, вже є двері, вже є кухня, нормальна кухня в тому центрі. Тепер, як Бог поможе, буде добре водопостачання і буде чудове опалення. Ну і тоді вже зовсім міняється все.
Загалом на заході вдалося зібрати близько дев'яноста тисяч гривень.